Доброго дня! Ви на каналі я і мій юрко і звати мене Олександра. То була яся. Пішов. Не хочу давати нам, що ми працювали. Будемо сьогодні готувати капусняк. Для капусняку я підготувала, намочила гриби білі і заздалегідь зварила русіл на рибках. Мені потрібно буде для капусняку. Три риберка і десь приблизно 3 літри води. І зварився розсів. Для того мені потрібно ще баняк, квашена капуста, м'ясо, трошки ковбаски копченої, морква, цибулина, морква, цибулина салера і картопля. Звичайно, терка. Приступаємо до роботи. Нарізаємо цибулю рівненько. Викидаємо цибульку. Опалюємо газ зараз. Цибульку будемо підтушувати до такого прозорого. Тим часом будемо натирати на терці моркву. Цибулька підсмажується. Поки підсмажується цибулька, я потру ще салерку. Цибулька вже моя підтушилася. Даю моркву і салеру. Також трошки підтушу. Поки вона буде тушитися, я поріжу грибочки ті, що намучила, білі гриби. Ті, що я в цьому році збирала. Я їх промила, розпоріжу і кину також середину до моркви, до цибульки. Можна грибів не давати. Посушені гриби білі. Свіжі, я не витягувала з морозилки. О, овочі тушаться з грибочками, я буду різати м'ясо. Такими дрібненькими смужками також. На масю На! Тесь що м'ясо нормальне. Коли м'ясо погане, то ясно не буде їсти. Овочі підтушилися, проскіно м'ясо. Очі смажиться з м'ясом. Зараз я поріжу ковбаску дрібненьку, Для того, щоб був такий трошки підкопчений смак капусняку. І ми смужками поріжу. Також скину. До компанії. Нехай підтошується. Так, готую капусту. Так приблизно буде літра капусти на 5-літровий баняк. Зараз ще перемішаю овочі раз і з м'ясом. Вони вже підтушилися. Так і висиплю капусту. Капусту промивати не буду. Добре перемішуємо, нехай втушується також трошечки ще. Вже капуста з овочами, з м'ясом підтушилася трошки, я буду давати перець чорний солити я не буду, тому що капуста має сіль, і ще крім того, що я варила розсіл, він також підсолений. даю до смаку. Тепер пару хвилин і буду давати розстіль. Даємо розсіл. Так скоріше Я буду ловити. Цибульку тільки повиловлюю. Це цибулька. Перемішаємо, закипить дамо картопельки. Та картопля, що в мене було пару штучок. ще потрібно буде. Ніби і капуста посолена, і розсіл посолений, а сторінок такої столі трошки. Так, зараз закипить, я даю картоплю. Тим часом поріжу зелень. Даю картоплю, також кину пару лаврових листків, духмяний перець. пару зернят, зелень пізніше. І нехай готується. Додаю зелень. Капуснячок в нас вже практично готовий. До нього ще можна додати сметану, хто любить. Все. Якщо вам сподобалося моє відео, мій капусняк. Поставте вподобайку і підпишіться на мій канал, дуже буду тішитися. Дякую!